Вітаю, мої любі малятка! Вітаю всіх наших глядачів! Як ви знаєте, 1 жовтня ми святкуємо надважливе свято для нашої країни. Це День захисників та захисниць України. Захисники України – це дуже хоробрі та добрі люди, які роблять усе можливе, щоб наша країна була вільною та безпечною. Вони можуть бути військовими, поліцейськими, лікарями, рятувальниками або навіть добровольцями. Вони захищають нас, наші домівки, школи, дитячі садки та парки, щоб ми могли жити спокійно та мирно. Їх головна мета – це берегти Україну від небезпеки та допомагати всім, хто цього потребує. Вони дуже сміливі, і ми повинні бути вдячними їм за їхню роботу. Навіть коли захисники далеко від дому, вони завжди думають про нас і роблять усе, щоб ми жили в мирі. Тому дуже важливо підтримувати їх, бути вдячними і допомагати, коли можемо. Тому сьогодні я вам пропоную створити символічне намисто подяки для наших героїв. Що нам для цього потрібно? Ну, найперше, це ось така звичайна ниточка, яку ви знайдете в себе вдома. І також ось такі різні намистинки різної форми, які допоможуть нам створити намисто вдячності. Кожна намистинка буде означати гарне побажання або подяку нашим захисникам та захисницям. Подумайте для себе, за що вам хочеться подякувати нашим героям, що хочеться їм побажати. І коли ви будете нанизувати свої намистинки на ниточку, будь ласка, проговоріть ці слова в подяки та побажань. Ну, наприклад, я зробила ось таке намисто зеленого та червоного кольору. Зеленого кольору намистинка символізує мою вдячність захисникам за їх відвагу. Червоного кольору намистинка означає мою вдячність за силу наших героїв. Тому подумайте і спробуйте створити для наших героїв ось таку гарненьку прикрасу. Адже коли ми створюємо це намисто, ми вкладаємо частинку свого добра і вдячності, яка буде допомагати нашим героям відчувати нашу підтримку і нашу силу разом. Спробуймо! Бажаю вам цьому великих успіхів! Дякую, до зустрічі!